Пане Андрію, багато заяв було, багато розмов, багато знаків показала ця зустріч і сам візит Путіна до Китаю. От те, що в контексті цих подій міжнародних, те, що Путін з'явився, точніше, перед ним в делегації так яскраво і пафосно пронесли ці чемоданчики, так звані, наче ж для управління ядерною зброєю, ось це так демонстративно показали. Про що це говорить? Він хоче показати всьому світові, що це в мене є, любіть мене чи і поважайте, чи це навпаки показує його, ну, таку вже незначність, що без цього він і по факту нікому і не потрібен, і ніхто його і не боїться.
Демонстрація дійсно цікава і така трошки, ну, знаєте, ми завжди говоримо, що він десь виростав в Ленінграді в підворотнях, і вона така от ніби дворова, от я буду йти по двору, і в мене буде в руках ножичок, щоб всі знали, який я сміливий і небезпечний. Насправді це не вперше. Ми пам'ятаємо, що ще в моменти слабкості в Російської Федерації зразу після її народження на початку 90-х років Єльцин погрожував, ну не погрожував, але попереджав Сполучені Штати, що ви забули, з ким ви розмовляєте. Тобто він з одного боку говорив, що він поховає комунізм і буде розвиватися як дружня демократична держава, а з другого боку, ви розмовляєте з власником ядерної зброї, причому у нас її більше, ніж у Сполучених Штатів. Тобто навіть в той нібито солодкий період відносин це було так. Тим більше зараз, коли весь світ загалом бачить, що Росія не ні вторая, ні третя і так далі, і що навіть маленька і загалом то слабка порівняно з нею Україна не тільки відбиває наступ, але і переходить в наступ. І таким чином треба це якось продемонструвати. Серйозні люди до цього ставляться, знаєте, спокійно. <laughs> Байден не буде це коментувати, на що, можливо, розраховує Путін. А для Китаю це ще один показник того, що нічого більше у його великого за розміром сусіда вже не залишилося.
Пане Андрію, так оце і цікаво, власне, і ще в контексті, ось нещодавно ж вони не ратифікували оцю угоду, ну, тобто вони по факту хочуть продовжити робити ядерні випробування. Гундяєв Кирил Патріарх нагородив якогось їхнього там ядерщика-фізика і сказав, що він створив зброю, яка по промислу Божому створена. Ну, тобто в них оцей знову йде черговий виток їхніх ядерних божевільні оцієї всієї, але ж Китай завжди показував свою позицію, що хто це зробить перший в світі, ну тобто це буде і наш ворог, хто застосує ядерну зброю.
Ми не будемо, звичайно, розраховувати на те, щоб Китай вдарив по Російській Федерації. Ядерної війни не потрібно. А питання в іншому. Ця демонстрація, вона насамперед робиться для внутрішнього споживання. А всі ці кадри будуть показані вдома, і простой русский мужик або простой бурятський мужик повинні бути заспокоєні і сказати: ага, все добре, ми всіх переможемо і Берлін буде наш. І саме давайте розглядати це з цієї точки зору щодо нас, щодо України. Ми будемо продовжувати наші дії, успішні бойові дії, і ми впевнені, що перемога за нами, хоча б тому, що з нами весь цивілізований світ. І, до речі, цей візит до Китаю, він чітко демонструє, що Китайська Народна Республіка зацікавлена в продовженні економічної співпраці з Російською Федерацією, завдяки тому, що завдяки цій співпраці вона посилюється, а Російська Федерація послаблюється.
Пане Андрію, ну Путін же сказав, що це ми шостий в списку партнер Китай і Росія по фінансовим цим всім.
Так.
Це ж серйозно.
А потім він себе поправив і сказав, що ми насправді другий. Слухайте, уклали колосальну угоду про постачання зерна в Китай. Це важливий стратегічний товар, зерно. Другий важливий стратегічний товар – це вугілля, і третій важливий стратегічний товар – це нафта. Це про що ми? Ми про сировинну економіку. А що йде з Китаю? Дитячі іграшки, заколки для волосся, машинки Лего, продукти харчування в банках консервних. Ви розумієте, що відбувається? Дріб'язком Китай відбиває стратегічні поклади якихось там руд, чи енергоносіїв, чи те ж саме сільське господарство. Жодна країна, яка базує свою економіку на аграрній сфері, не може бути багатою апріорі. Цим можна допомагати собі триматися на плаву, але збільшувати своє багатство, збільшувати свій потенціал на аграрній сфері неможливо. І ось Російська Федерація впрягається в аграрну заборгованість перед Китаєм. Тут ще один цікавий момент. Більшість своєї аграрної продукції Російська Федерація завжди продавала через Чорне море, через порт Новоросійськ. А тепер вона перекваліфіковується на Китай. Чому? Тому що вона зрозуміла, що ракета «Нептун» поставить завжди крапку в її гордих намірах.
Дуже б хотілося, пане Андрію, щоб в цьому контексті до Китаю не потрапляло і крадене у нас зерно, бо Росія його чимало накрала. Це факт. Як вони збуватимуть його, ми ж не знаємо. Але, пане Андрію, ну загалом це було от хороші ці слова, от васальна, сеньоріальні ці стосунки. От це так і виглядало, і чи так прочитав це весь світ, це навіть цивілізований. Деякі дипломати, там французькі, в тому числі інші, ті, які були присутні на цьому ж заході, вони вийшли, Путіна не слухали, якби. Ну, позиція ж однозначна.
Давайте поставимося до питання серйозно. Офіційна фотографія учасників цього заходу показує, що в центрі стоїть Сі Цзіньпін. Праворуч від нього президент Російської Федерації, ліворуч від нього президент Казахстану. Тобто ось вони два найближчих друга, які зрівняні фактично. А де той славний Орбан? Він на другому ряду, десь в самому кутку. І так далі. Тобто, навіть по цьому, знаєте, як колись кремлінологи в світі здогадувалися, що діється в Совєтському Союзі, по тому, як стоять члени Політбюро на трибуні або як фотографії їх розміщують в газеті. Китай базується на тих же самих підвалинах. І ось ми бачимо це зрівняння двох великих, важливих для Китаю партнерів – Казахстан і Російська Федерація. Це зовсім не те, про що думали, мріяли в Москві. Друге, а чи вдалося Путіну заручитися допомогою від Китаю в найважливішій для нього сфері, в збройній? Ні. Чи вдалося йому домовитися про великі інвестиції, зокрема інвестиції в енергетичну структуру, інфраструктуру, про другу нитку Сила Сибірі? Ні. Чи вдалося йому домовитися про спільне виробництво продуктів машинобудування, електротехнічного обладнання і так далі, так далі, те, що є зараз основою сучасного розвитку? Ні. Тому фактично йдеться про васалізацію. Можливо, вона не така одномоментна і не станеться через день чи два, але очевидний тренд очевидний. Шкода, що <laughs> російський народ потрапляє в васальну залежність від китайської автократії. Ну, але це той вибір, який вони роблять. І ми не повинні з цього дуже радіти. Це нам допомагає в нашій війні, тому що Росія слабне, і Росія не може розраховувати на якусь серйозну підтримку. Але знову ж таки,
А якщо і може, то вона її точно не отримує, а лише там обіцянки і решта речей, бо ми знаємо, хто Китай і що таке Росія. Пане Андрію, дуже вдячні вам за ці професійні роз'яснення, експертні цих всіх подій, про те, як ви прочитали ці знаки і що це означає, принаймні стосовно Російської Федерації. Дякуємо вам. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про візит Путіна в Китай.